Слава Богу, брати і сестри, слава Богу, люба церква. Сьогодні в нас є час, коли ми можемо поспілкуватися, порозмірковувати над Божим Словом, яке на сьогодні нас надихає дивитися вперед, дивитися з тим розумінням без остраху, покладаючись на Ісуса Христа, покладаючись на нашого Господа, який любить, який підтримує нас, який сьогодні наповнює нас Духом Святим і дає нам розуміння того, що Він зробив для нас, того, що Він хоче бути з нами. Він зі своєї сторони зробив все, щоб ми сьогодні мали побожність, щоб ми сьогодні мали праведність, щоб ми сьогодні мали спасіння і мали надію, яка не посоромлює кожного віруючого сьогодні. Проходячи ці всі випробування, ми можемо надихати один одного, підтримуючи руки в молитві, підтримуючи в якихось служіннях, підтримуючи один одного, якщо щось не виходить, якщо щось немає якогось порозуміння і нема якогось натхнення, ми приходимо, збираємось разом, разом співаємо, прославляємо нашого Господа, бо в нас є церква, в нас є брати і сестри, які сьогодні допомагають, які сьогодні підтримують, які сьогодні служать людям, які, можливо, не дуже дотичні до церкви, але ми маємо сьогодні натхнення від Бога, ми маємо сьогодні якісь ресурси, і ми можемо запрошувати цих людей, і ми можемо давати їм розуміння, давати їм слово підбадьорення і указувати цим людям на спасіння, на Христа, який для нас це все зробив. Він помер за нас, і Він воскрес. І ми радіємо живому Богу, що ми можемо сьогодні разом спілкуватися з Ним, з живим Богом. І я хочу сьогодні зачитати одне місце Писання, над яким ми порозмірковуємо і побачимо ту глибину, яку відкрив Господь для нас в цьому відривку. І так, це перше послання до Коринфянам з першого розділу 26 вірша. І так, перше послання Коринфянам, перший розділ з 26 вірша. Подивіться, брати, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити мудрих, і никчемне світу вибрав Бог, щоби засоромити сильне, і незнане Світу і принижене, і те, що є нічим, вибрав Бог, щоб скасувати те, що є чимось, щоб ніяке тіло не хвалилося перед Господом, перед Богом. Від Нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і викупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. І я свою сьогоднішню проповідь назвав, проповідь ці розміркування над словом, назвав «Життя віруючого – це Христос». Ми не можемо нічим хвалитися. Да, іноді люди досягають чогось, і ми історично можемо бачити, хтось стає багатою людиною, хтось стає і отримує якісь посади, хтось стає президентами, а до цього були різні царі, різні можновладці. Да, історія пише про них якісь книги, і вони досі пиляться на якихось полках в історичних бібліотеках, а іноді про когось уже і загублена даже його назва, даже і його тот період, де він жив і що він робив в цьому світі. Єдине для нас сьогодні є те, що є Слово Боже, є ті люди, які відкрили своє серце колись, вони шукали Господа, і Господь за їх віру, за їх переконання помістив на сторінки Біблії. І ми сьогодні можемо надихатися і Мойсеєм, життям цих людей, і Давидом, як Бог використовував цих людей. Він не насильно їх змушував щось робити. Він пропонував, а інші бажали того бути використаними для Господа. І ми бачимо, що одне із кращих царств, яке було в земному житті людей, це було побудовано царем Давидом. Він був обичним пастушком, він був восьмим в сім'ї і нічого не давало йому можливості стати лідером, нічого не давало йому можливості стати тим, ким він став пізніше. Тільки Господня рука, тільки Господнє благословіння, коли він ще пастухом був помазаний, в нього була така ревність по Богу, і ця ревність приводила до того, що він пізнавав цей світ через відкриття Боже. Бог давав йому захист, Бог давав йому ревність по слову, і він був згоден любити тих людей, як він піклувався про овечок, він готов був піклуватися за людей. І Бог, бачачи його серце, із цієї дитини, восьмої в сім'ї, він зробив мужа сильного, сильного воїна, він зробив з нього великого полководця, він зробив з нього царя, і він зробив з нього священника, який приносив багато жертв, і в серці Давида було те, щоби побудувати дом чи храм Божий, в якому буде прославлятися Господь. І ми бачимо бажання серця простого пастушка, його переконання служити людям, служити і нести оце підбадьорення, нести Слово Боже, спілкуватися з Богом, воно надихнуло його. Сьогодні ми живемо в ті часи, коли багато людей знають про благу звістку, про викуплення, про Божу любов через Ісуса Христа. І саме сьогодні Бог надихає нас заглядувати в Слово і дивитися, що для нас Він зробив. І ми бачимо, що Господь наділяє нас певними перевагами, Господь наділяє нас певними такими натхненнями, да, в якому ми перебуваємо. І я хочу звернути увагу на те, що тут таке звернення апостол Павло до післання до Коринфянської церкви, він каже: «Подивіться, брати, хто ви покликані, небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних». Тобто люди, які почули благу звістку і відкрили свої серця, свій розум для дії Духа Святого, стали віруючими людьми. Небагато серед них було багатих, заможних людей, небагато було благородних людей. Це були люди, які дійсно Бог торкнувся. Но Він каже, що Бог вибрав вас, щоб збудувати ту таку спільноту, яка буде противостояти всім викликам, які були на той час. Ми знаємо, що люди об'єдналися в церкву, люди об'єдналися в спільності, вони навколо єдналися, навколо Слова Божого, вони багато молилися. І ми знаємо, які були притісніння, які були гоніння на християн, перших християн. І саме Господь каже, що я буду вас підбадьорювати, що я буду із простих людей, які не мали нічого в цьому житті, я буду підіймати вас, тому що ви є провідниками Божого Слова, тому що ваше життя було посвячено відклику на віру, віру в Ісуса Христа, Господа і Спасителя. І Він каже, що від Нього в Ісусі Христі, який став нам премудрістю від Бога. Ми маємо для себе такий ідеал, якби ідеал того, як потрібно жити, як потрібно виконувати Писання, як потрібно молитися, да, як молився Христос Господу. І ми бачимо багато прикладів в Новому Заповіті, скільки Він уходив, скільки Він молився, скільки Він людям розповідав про як потрібно жити, Він навчав людей і дуже багато Він акцентував своєї уваги на небесах, що Він стане тим провідником, Він стане тим, хто помре за їх гріхи, виправдає їх і воскресне. І саме оце збагачення Він сьогодні дарує нам це все через Ісуса Христа. Він став премудрістю для Бога. Ми дійсно сьогодні надихаємося Його словами, ми сьогодні виконуємо Його постанови, ми сьогодні перебуваємо в Його любові, і ми можемо цією любов'ю ділитися з братами, сестрами в церкві своєї. Це дуже нас підбадьорює. І також Він хоче показати нам свою праведність, щоб для нас це був ідеал такий, до якого треба стремитися. І ми можемо не тільки своїми силами цього достигати, ми будемо просити Бога, щоб Бог дав нам цю праведність, щоб Він нас зберіг від всяких зазіхань цього світу, щоб ми розуміли, що потрібно робити, які потрібно сьогодні приймати рішення, і де буде дійсно підбадьорення для нас, для нашої праведності і для нашої освяченості. Тільки через Його жертву ми можемо получати цю освяченість, бо людина своїми силами не могла би спастись. І якщо би хоч одна людина могла би спастись своїми силами, Бог би не посилав Ісуса Христа. Ісус Христос би не приходив би на цю землю, а люди би, виконуючи закон, вони би освячувались і ставали праведними. Но ми розуміємо, що виконати закон було неможливо, і люди це розуміли. І тому потрібен був Спаситель, потрібен був Викупитель, який би став би агнцем закланим за наші гріхи. І саме цим став Христос. І також ми викуплені Його кров'ю, щоб отримати освяченість і праведність, ми повинні зрозуміти для себе, що тільки спасіння приходить через викуплення і жертву Ісуса Христа. І сьогодні ми, як послідовники, ми як церква, ми повинні хвалитися не тим, що в нас вклав Господь. Комусь Він дав мудрость, да, через Божий страх, комусь Він дав правильно навести лад в своєму житті, комусь Він дав, збагатив його діточками, когось благословив. І це дійсно робота Божа. Но саме тут Апостол Павло закликає нас, якщо ви чимось будете хвалитися в своєму житті, то, що вам дав Господь, то хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Щоб ми розуміли, що наше життя, а особливо життя не це земне, а те, що Бог нас відродив для вічності, ми розуміємо, що ми можемо його отримати тільки через Ісуса Христа. І це велике для нас надихання. І сьогодні Христос є центром нашого життя. І ми повинні дійсно це розуміти. Ми повинні дійсно дякувати Йому за милості, дякувати Йому за любов і особливо дякувати Йому за жертву і Його воскресіння. Що ми можемо сьогодні з Ним спілкуватися, ми можемо приходити, і де б ми не були, ми можемо схилити свої голови чи коліна і молитися, і Бог чує кожну молитву, і це надихає нас більше спілкуватися, це надихає нас, що Бог послав Духа Святого, і Він відродив нашу природу, зняв цю пеліну з наших очей, і ми можемо дійсно збудовувати своє життя на Слові Божому. Він відкрив нам це Слово Боже, яке дійсно нас сьогодні підбадьорює, дійсно нас сьогодні освячує, да, і дає нам надихання пізнавати Його якнайбога більше, бо це є бездна багатства і премудрості, яку для нас залишив Господь. І сьогодні, надихаючись Словом, сьогодні вкладаючи його в основу свого життя, будуючи своє життя на Слові Божому, ми маємо надію на Господа, що Він проведе нас і через ці випробування війною, і для духовного відродження нашої країни, нашої держави, за те, що ми молимось, що турбує наше серце, ми приходимо, молимось в церкві, ми прославляємо Господа, і ми діємо як соль для цього світу, щоб всяке зло воно було зупинене, а добро воно розповсюджувалось. І щоб ми розуміли, що Господь діє через нас, і вся слава буде тільки для Нього. Бо Він є викупитель, бо Він є той, хто дає нам сьогодні, і ми досягаємо яких висот тільки через Ісуса Христа. Тому, любі брати і сестри, я дякую за цю можливість поспілкуватися з нами. Будемо радіти тому, що ми спасені, будемо молитися за наших близьких, рідних, будемо молитися за наш нарід, за нашу державу і за все пусть буде хвала і подяка нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу. Нехай Господь всіх благословить.